Сумська люстрація. Закон набув чинності і тепер починає виводити на чисту воду заплямованих чиновників. Люстрацію планують провести у кілька етапів, починаючи з верхівки Кабміну, Нацбанку, Центральної виборчої комісії. Звільнятимуть тих, які загалом не менше року працювали за президентства Віктора Януковича, в тому числі під час кривавих подій на столичному Майдані. Сумських чиновників закон майже не торкнеться, говорять експерти. Ті, хто за Януковича обіймав найвищі посади в області, а це голова облдержадміністрації, прокурор, керівники управлінь Ес Бе У та Ем Ве Ес, уже не працюють.
Що стосується діючих, тут частина є, ну, скажімо, заступники голови обласної державної адміністрації, які попадають туди. А на більш низький рівень цей закон не розповсюджується. А певні моменти можуть негативні, скажімо так, позначитись на працівниках правоохоронних органів, але, ну, якщо ми пам'ятаємо, то у нас не, не було дуже таких серйозних заворушень в той, в той момент.
За законом перевірки організовуватиме Мін'юст, а також органи, які призначають на посади чиновників. Поки механізм очищення влади у розробці, загалом, кажуть експерти, під люстрацію підпадає близько мільйона чиновників по всій Україні.